Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на Криворізькій землі в селі Тихий Став, де буде відбуватися польове випробування нашої короткодискової борони або дискатора, або ущільника, який зветься Оптімер. В порівнянні сьогодні буде машина Bednar Swifter Disc. Побачимо, хто краще себе покаже. Компанія Кун в своєму арсеналі має машини від 3 до 12 метрів. 3 метри — це навісна машина, всі інші прицепні, які складаються в 3 або 5 секцій. Що відрізняє <clears throat> від інших, від конкурентів, те, що машина повністю гідрофікована. Всі операції відбуваються з кабіни трактора. Складання, розкладання, піднімання, <clears throat> глибина, все відбувається з кабіни трактора. Машина скомпонована двома рядами дисків. Диск знаходиться на індивідуальній стійці, яка з'єднана з рамою через вузол запатентований, який зветься Crossflex. Ми використовуємо еластомери, на які не впливають ні температура, ні вік, ні час. Тобто, незалежно від пори року, вони мають сталу жорсткість. Індивідуальна стойка, бачите, лита. В цьому виконанні диск має маленьку ромашку, тобто маленькі зубці. Це дає можливість готувати ґрунт під ріпак на невелику глибину. Тобто сьогодні задача у нас стоїть 4-5 см, ми будемо працювати на 4-5 см. Далі два ряда дисків з великим кліренсом під рамою, і диски рознесені більше метра по ряду. Це дає можливість більш якісно замішувати ґрунт, і це сприяє проходженню рослинних рештків. Далі по компоновці це опорні колеса, які в роботі не задіяні. І фінішний каток. Фінішний каток може бути в двох варіантах. HD-лайнер, такий як зараз, це важкий каток з чистиком, або U-ролер, який спарений каток пустотілий, який <clears throat> сам себе очищує. Налаштування відбуваються гідравлічними відсікачами, тобто гідравлічними стопами або кліпсами на катку. Регулювання дуже проста в двох точках. Ми можемо, машина дуже маневрена, можемо розвертатися в полі на катку. Ця машина Optimer має 6 метрів захвату. L говорить про те, що діаметр диска 510 мм.
Опційно обладнана передніми опорними колесами. Також, що відрізняє нас від інших машин, те, що диск має два угла атаки. Угол вертикальний, угол горизонтальний. 6 і 16 градусів. Зараз машина знаходиться в транспортному компоновці, тобто повністю відповідає європейським стандартам, габаритним розмірам, може експлуатуватися по дорогам загального призначення.
Зараз ми знаходимося в господарстві Сібаріт на півдні Дніпропетровської області. Сьогодні 18 червня у нас. Ми проводимо демонстраційну лущення стерні ячменю, яка була недавно зібрана з урожайністю 50 центнерів з гектара. Представлена наша дисковий лущильник Kuhn Optimer 6000L. Ходимо в парі з дискатором від фірми Bednar. При виборі дискатора господарство керувалося не зовсім якістю роботи, а вплинула цінова політика. Як сказав директор, на роботу вони не зовсім звертають уваги так, ну, по лущенню стерні, тому що вони після даної операції працюють глибокорозпушувачем або плугом. Основна задача, ну, як він каже, це закрити вологу. Тобто на якість роботи ніхто не звертає увагу. Як я повторююсь, скажу, основним критерієм це була ціна даного дискового агрегата. Перший комплект дисків рідних, Swifter так називаємо, вони вже стерли. Вирішили зекономити, придбали звичайну ромашку. Як сказав директор, це вплинуло на роботу. Ті диски працювали, але цінова політика даних дисків і оригінальних дорожча майже в два рази. Дискатору майже 2 роки, вже є такі вагомі зауваження по кліпсам на катку, по триманні катка. Є вже в декількох місцях тріщини. Ну, тобто якість відповідає ціні. Також хочу звернути увагу, ми йдемо прохід через прохід. Ось іде прохід нашої дискової борони. Як ми бачимо, рівненьке, рівненьке підготовлене насіннє ложе. Далі у нас йде прохід дискової борони Bednar. Після розгортання на ширину проходу ми побачили необроблені ділянки, присутня шиферність. Але як я скажу, що на якість ніхто не звертає уваги.